Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Дев'ятий день лютого, це є неділя, маємо 17 хвилин по полудню. Шановне панство, шановна аудиторія, наші вітання. Юлія Галушка.
Олег Білецький, добрий день. Дякуємо, що ви з нами. Зверну увагу на карту повітряних тривог. Сумська область зараз під загрозою застосування керованих авіаційних бомб тактичною авіацією. Повітряні сили пишуть про пуски. Зважайте, будь ласка, на це.
Постійно будемо повертатися до мапи повітряних тривог, в разі якщо щось змінюватиметься на цій мапі. Ну а просто зараз привітаємося із нашим гостем. Це є Ігор Чаленко, політолог і голова Центру аналізу та стратегій. Доброго дня.
Вітаємо в студії.
Добрий день.
Поговоримо.
Да, давайте почнемо з новин і будемо їх обговорювати. Наступні тижні будуть насиченими для України. Про це заявив Володимир Зеленський у соцмережах. За словами президента, його команда планує провести зустрічі і переговори з адміністрацією президента США Дональда Трампа. Зеленський наголосив, міцний і тривалий мир має стати ближчим.
Ну і вже наступного тижня стартує Мюнхенська конференція з безпеки. Вона триватиме з 14 по 16 лютого. Українську делегацію очолить президент Володимир Зеленський. Участь у заході також візьме спецпредставник США з питань України та Росії Кіт Келлог. Після конференції він, ймовірно, приїде до України. Раніше керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомляв, що Київ дуже чекає на візит Кіта Келлога.
Власне, які очікування в нас від Мюнхенської конференції безпеки, тому що заяви сипляться, я не знаю, як сніг, знаєте, в снігову днину. То буде представлений мирний план, то не буде представлений мирний план. Що це? Очевидно, що це теж якась підготовка.
Я переконаний, що не буде офіційних заяв стосовно конкретних пунктів плану Трампа. Але, очевидно, і пан Келлог, і пан Венс, який теж буде присутній, віце-президент, так, відповідно, в Мюнхені, вони будуть обговорювати, ну, я думаю, певні рішення і подивляться, власне, грубо кажучи, середню температуру по палаті.
Віце-президент, Угу.
Тобто вони подивляться на реакцію. Там же ж понад 60 лідерів держав.
67, якщо я не помиляюся.
Так, звичайно. І це якраз говорить про те, що це хороший майданчик для того, щоб в кулуарах, не зі сцени, а саме в кулуарах під час різних зустрічей обговорити певні речі, і в тому числі, що стосуватиметься і окремих гарантій безпеки для нашої держави. Ну, наприклад, тема миротворців. Ми знаємо, що вона має різні бачення у європейських країн, але це, знову ж таки, хороший привід для того, щоб зрозуміти, десь синхронізувати годинники і вже потім виходити на якісь офіційні заяви, але офіційні заяви будуть пізніше. Очевидно, і як сказав пан Келлог, безпосередньо вже буде представляти сам Трамп свій же план.
Ну, сам Трамп, тому що так належить, тому що Трамп властиво і має це робити, чи тому що позиція ще формується?
Я думаю, що позиція ще формується, і якраз Україна тут може зробити дійсно великий внесок. Ми взагалі бачимо зараз з боку американського президента, що він нас чує, ну, як мінімум, Перший меседж був по рідкоземельним металам, те, що він озвучив. Ну і зараз те, що в газеті New York Post вийшла інформація, де фактично Трамп вказує, що Україні треба гарантії безпеки. Тобто це знову ж таки це є конкретна рефлексія на прохання безпосередньо України. Тому я думаю, що на наступному тижні, коли відбудеться зустріч президента Зеленського з Трампом, ці питання будуть максимально артикульовані.
Ну, власне, гарантії безпеки мають стати головною темою майбутньої розмови і Зеленського з Трампом. І, так вважає президент, далі пряма мова.
Як закінчиться війна, що ми зможемо зупинити Путіна, що ми будемо розвивати нашу країну далі, що будемо забезпечені безпековим щитом, як економічним, так і стратегічним, від такого сусідства. Щоб не боятись їх, ну, ми їх і не боїмося, але щоб не діти наші не боялись про своє все-таки спокійне і мирне майбутнє. А все це завжди будується на безпеці. Передусім, про це я буду говорити, і тут гарантії безпеки – головне питання, про яке я хочу говорити з Трампом, з президентом Трампом. І майбутнє будується на економіці.
Ну, питання розмови Дональда Трампа і Володимира Зеленського – це теж історія про послідовність, тобто мають відбутися ось ці всі контакти, коли Кіт Келлог, Джей Ді Венс в Мюнхені, потім, імовірно, Кіт Келлог в Києві, і потім вже через цю послідовність ми підходимо до розмови президентів. Чи ця логіка тут не працює?
Я думаю, що все ж таки ми можемо тут і певні паралельні процеси, тобто не треба тут послідовності вибудовувати конкретні. Ми просто бачимо загалом підвищення руху, інтенсифікація процесу і обміном думок, і ну, відповідно, як сторони відповідно реагуватимуть на ті чи інші пункти плану. Очевидно, що так само треба розглядати і контакт із російським диктатором, те, що там російська сторона хоче зустрічі там лютий-березень, але з нашого боку головне, щоб вся ця зараз робота йшла безпосередньо за участі України, щоб наша позиція була не просто почута, а врахована цілком і повністю. Ну і, звичайно, нам треба відстояти європейську сторону з точки зору як безпосереднього учасника майбутніх перемовин. Тобто ЄС має бути максимально представлений. Тому що ми прекрасно усвідомлюємо, Трамп в майбутньому плані буде в тому числі і відзначати там певну роль ЄС з точки зору як забезпечення безпеки України, так і питання подальшого відновлення. Тому ЄС має бути почутий.
До речі, наскільки, на вашу думку, або як це виглядає, Кіт Келлог самостійна персона, наскільки він сам генерує пропозиції до майбутнього переговорного процесу? Чи він все-таки виконує функцію дипломата, збирача думок і, ну, такого комутатора?
Пан Келлог не є дипломатом, і в даному випадку ми прекрасно розуміємо, що він якраз і отримав посаду спецпредставника завдяки озвученим раніше пропозиціям, які були.
Ну, він військовий.
Він військовий, так, але ми пам'ятаємо, що він неодноразово озвучував свої пропозиції. Це був і квітень минулого року, це в статті своїй, це і пропозиції безпосередньо Трампу в червні минулого року. Тому, в принципі, десь ось база з цих пропозицій, в тому числі і фактично забезпечення гарантій безпеки для нашої держави за рахунок, ну, можливо, певних договірних відносин, які мають бути ратифіковані в Конгресі. Я думаю, що ці всі теми також артикульовані безпосередньо в спілкуванні з Трампом. Але в той же час потрібно розуміти, що Трамп, виходячи з особливостей його характеру, сам проводить перемовини дуже часто, тобто він бере до уваги думку конкретно Келлога, але багато речей він приймає сам. Тому і майбутній план не треба вважати, що він повністю буде відповідати тому, що пропонував Келлог.
Ну, до речі, те, про що говорить Кіт Келлог, фактично під час однієї розмови в одному інтерв'ю, говорячи і ті речі, які, очевидно, Україні би сподобались і є справедливими, коли йдеться про посилення санкцій там в кілька разів проти Росії, але там само, в тому самому інтерв'ю, він говорить про потребу компромісів з обох боків. Та? Тому тут постає питання, по-перше, адресату і по-друге, наскільки ось ці тези, вони вже є там сформованою позицією, чи це якраз щось, що має спровокувати на реакцію, і тоді вже можна буде формувати свою позицію.
Келлог фактично озвучує базові речі з конфліктології. Тобто, як прийти до завершення конфлікту, дійсно, обидві сторони мають чимось поступитись. Але знову ж таки, от коли Україна заявляє, що ми не будемо військовим шляхом зараз виходити на межі 91-го року, вже це буде там дипломатичний там, в подальшому сценарій. Це є зараз кроком до компромісу? Я думаю, що є. Тема, наприклад, що стосується
Курщина.
Курщина, це навіть це якраз мир через силу. Це дуже серйозне укріплення наших позицій. І, до речі,
Це не компроміс?
Курщина, я думаю, що це не питання компромісу. Курщина, я думаю, що це можливість для нас не просто зафіксувати там по лінії зіткнення, а відіграти історію. Ну, наприклад, це моє виключно припущення, ну, наприклад, що стосується ЗАЕС. Не просто так, я думаю, приїздив пан Гроссі до нас. Я думаю, що ця тема обговорюється. Можливо, там буде організована якась демілітаризована зона, чи віддадуть нам загалом частину із ЗАЕС. Ми розуміємо, що це питання артикулюється, і американцям самим цікаво, аби Україна отримала більші потужності по атомній енергетиці. Це треба розглядати і з точки зору розвитку ЩІ того ж самого, і багато питань. Тому, в принципі, те, що зараз робить Україна, це дійсно це посилення наших позицій. Курщина, Питання, до речі, постійне артикулювання до ядерної зброї, те, що зараз йде в риториці, це в тому числі зараз не те, що ми там збираємося от прямо зараз отримувати ядерну зброю, це посилення нашої позиції в перемовинах щодо конкретних гарантій. Якщо ми говоримо, що так, не хочете ви в НАТО нас брати прямо зараз, у нас ядерної зброї немає, тоді гарантії безпеки мають бути настільки залізобетонними, що, ну, ледь не, грубо кажучи, альтернатива 5 статті Вашингтонського договору. Тому в таких конкретних речах Україна себе показує як конкретний суб'єкт, який, відповідно, робить все, аби, по-перше, ця війна завершилася, але, по-друге, щоб наші інтереси були враховані.
Ну, але ж те, що вважають компромісом в Києві, і те, що вважають компромісом у Вашингтоні, це можуть бути, я припускаю, різні речі, та? Тому що просто навіть сісти за один стіл з Владимиром Путіним, це для нас є очевидно компромісом. Але чи так це трактують у Вашингтоні, це питання.
Я, до речі, хочу нагадати, що у нас навіть офіційна позиція не змінилася. Ми пам'ятаємо Міністерство закордонних справ, коли відбулися псевдовибори в Російській Федерації, що, ну, Путін не є легітимним президентом. А він є там главою Кремля і так далі, але це якраз показує, що безпосередньо контакти з Путіним – це дійсно так само один із елементів такого компромісу. З іншої точки зору,
Ну, але чи це так трактуватимуть у Вашингтоні?
З огляду на їхні окремі відносини з Міжнародним кримінальним судом.
ну, я б тут не змішував дійсно безпосередньо санкції проти Каріма Хана, те, що введені, це все-таки ізраїльський кейс. Конкретно ми розуміємо, чому це відбулося. Для нас це погано з точки зору виконання ордеру на арешт, конкретно Путіна, який той же Хан виписував, але тим не менш, я думаю, що, ну, якщо така ситуація з МКС, ми знаємо, що паралельно розвивається тема з окремим трибуналом, який вже практично готовий до запуску щодо злочинів агресії безпосередньо Російської Федерації. Тому це теж посилення зараз переговорних позицій безпосередньо Києва. Тема стосовно окремого трибуналу.
Давайте ще до новин. Якщо заморозити війну з Росією, то Москва буде посилювати свою армію за рахунок українських ресурсів. На цьому наголосив Володимир Зеленський. За його словами, Кремль буде нарощувати свої сили і знову наступати. Послухаємо.
Люди кажуть, давайте просто ceasefire. Просто ceasefire, щоби що? Просто ceasefire – це значить, що дати паузу, нехай він розробляє, заробляє ці трильйони, бо кулі не будуть літати. І де гарантії безпеки для нас? Тобто він, коли він почне все розробляти, він це зробить, буде заробляти гроші, а потім підніме свою економіку, підніме свою армію, буде вкладати ці гроші в свою армію і потім знов піде, скаже, слухай, я тут вже відпрацював, давай на новий крок. Дніпровська область. Так воно і буде. Саме так він цього і хоче. І тому ми кажемо, гарантії безпеки які? Які гарантії безпеки для України?
Ну, але так виходить, що саме цей сценарій або цей варіант і лежить на столі, або його мають покласти в найкоротшому терміні, сценарій заморозки.
Ну, знову ж таки, розумієте, сценарій заморозки, він, звичайно, вигідний з точки зору реалізації, ну, наприклад, ідеї Трампа, що треба припинити там масові там загибелі там, з обох сторін. Ми знаємо, що Трамп дуже гіперболізує кількість загиблих, але це робиться якраз з метою, щоб всі інші проблематики, які піднімаються під час цієї війни, вони відійшли на другий план.
Це які?
Ну, теми, наприклад, ми ж розуміємо, що Російська Федерація, наприклад, піднімає теми там демілітаризації нашої держави, піднімає, ну, знову ж таки, та ж сама денацифікація з точки зору якраз зміни гуманітарної політики в нашій державі.
Тобто вам йдеться...
Тобто, коли ми говоримо про припинення вогню і про перемир'я як перша стадія, то, відповідно, воно має відбуватися, ну, очевидно, на простіших певних параметрах, але, з іншої сторони, має бути забезпечено все, щоб Російська Федерація не використала цей час для переозброєння. І, власне, про це і говорить президент. І я думаю, що саме з такої позиції і Сполучені Штати, і інші наші партнери мають розглядати свої подальші кроки. Бо дуже часто ми чуємо заяви про давайте там знімати санкції, давайте ще щось робити. Я думаю, що треба, якщо ми говоримо про мир через силу, то ця сила має демонструватися постійно і показувати безпосередньо російському агресору, що якщо є час, то, будь ласка, використовуйте його для подальших перемовин, а не просто, щоб підготуватися для нового удару по нашій території.
Оперативна інформація. Зараз покажемо мапу повітряних тривог. Низка областей помальовані на червоне. Активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку. Про це інформують повітряні сили. Є загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. Ну от ви зараз бачите на екрані, це Донеччина, це Січеславщина, тобто Дніпро і околиці, і Запорізька область. Ну і надалі повітряна тривога в Сумській області.
Північна Корея надалі буде незмінно підтримувати Росію. Таку заяву зробив Кім Чен Ин. Лідер КНДР заявив, що допомагатиме Москві, адже вона захищає свій суверенітет і безпеку. За словами Кім Чен Ина, він буде розвивати ядерні сили, щоб протистояти співпраці США, Японії та Південної Кореї. Десь кудись були поділися корейські, північно-корейські війська. Тепер знову є повідомлення, що вони на фронті. Ця пауза, на вашу думку, була пов'язана зі зміною влади в Сполучених Штатах чи ні? Трамп же ж заявляв, що Кім Чен Ин не такий то вже й поганий хлопець, і в попередню каденцію він намагався з ним вийти на контакт.
Я думаю, що я не думаю, що там політичне безпосередньо рішення було.
Намагався, зустрічався.
Це питання виключно втрат. Втрат безпосередньо північнокорейців. Ми ж розуміємо, що коли їх там відправили близько 11 тисяч, а 4 тисячі або вбиті, або поранені, то загалом говорити про подальшу дієздатність, ну, величезні питання.
Тому, ми розуміємо, що можуть бути вже інші і там бригади, очевидно, які там будуть надсилати для того, аби росіяни їх використовували. Там, за різними оцінками, їх там і 40 тисяч може бути в подальших, там, на подальших етапах. Але те, що зараз вони не показали своєї ефективності, я думаю, що це теж в тому числі дуже серйозний результат наших безпосередньо сил оборони, які показали, що навіть таке підкріплення для Російської Федерації жодним чином не змінило стратегічних поразок безпосередньо Путіна на своїй власній території, що стосується частини Курської області.
Ну, але тут теж постає питання, чи в стані вони провадити роботу над помилками, я маю на увазі корейські військові і той досвід, який вони вже набули, а вони набули, подобається нам це чи ні, чи вони тут будуть виходити з цього?
Точно вони роблять роботу над помилками. Ми це бачимо, наприклад, з точки зору застосування північно-корейського озброєння, балістичних ракет і точності цього застосування. Що стосується безпосередньо військових, так, вони на нас вчаться, як і Захід вчиться на війні в Україні з точки зору досвіду, так само і Північна Корея. І у них є абсолютно прикладний інтерес цього питання, тому що у них Південна Корея, ми ж теж маємо розуміти, хоча Південна Корея не є членом НАТО, але вона по суті розвивається як армія західного зразка. І наші сили оборони так само є фактично представниками армії західного зразка. І тому тут дійсно дуже часто можна проводити паралелі. Але тим не менш, все ж ми маємо розуміти, що Кім Чен Ин отримує конкретно нафту, продовольство, досвід. Тобто він отримає певний конструктив з того, що відбувається. Але проблема в тому, що паралельно з цим тисячі північнокорейців гинуть на далекій для себе війні просто за інтереси Путіна.
Але чи вражає це?
Ну, проблема не його.
Та, тому що Росія не чутлива до втрат і Північна Корея, очевидно. Так само Захід рівняє по собі, але ці країни авторитарні, вони не чутливі до втрат людей.
Абсолютно так, але знову ж таки, розумієте, коли полонений північнокореєць прямо заявляє на камеру, що він би хотів лишитися жити в Україні, це, я думаю, серйозний вирок безпосередньо Кім Чен Ину і тому режиму, який зараз є там.
Політолог Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій. Ми вдячні вам за те, що в такий недільний час по обіді знайшли можливість до нас завітати. Ну і при нагоді знову запрошуємо.
Спасибі.